Якщо коли-небудь друкували заокруглені деталі, вам знайомий такий неприємний ефект сходинок, коли верхні шари лягають не рівно, а сходинками. Ось приблизно так воно виглядає. Звісно, це не впливає на міцність, проте в випадках, коли потрібний гарний фініш, я знаю, як вам допомогти. Одним із способів це є, звісно, зменшити висоту шару. Наприклад, якщо подивитися в налаштуваннях, у нас є пресет Extra Fine з висотою 80 мікрон. Він, звісно, дає дуже хорошу деталізацію. Проте в такого способу є один суттєвий недолік, а саме час друку. Відповідно, чим меншим шаром ми друкуємо, тим більше часу і шарів нам потрібно для друку. І тут в мене є цікавіше рішення, а саме адаптивна висота шару. Знаходиться цей інструмент зверху на панелі. Давайте додамо дві